Вітаю всіх! Тепер я хочу подивитись відношення людей, які живуть на окупованих територіях, до людей, які живуть на іншій, неокупованій території України. Я хочу подивитись, яке відношення людей, які живуть на окупованих територіях, до людей, які живуть на неокупованій частині. Яке воно відношення? Давайте подивимось це відношення. Сімка мечів. Вже негатив є. Дивіться. Це як надія на довгостроково, що буде результат, про щось домовляться. Є якась надія, що буде результат все-таки. Але вони хочуть, щоб їх відстоювали, щоб їх захищали і хотіли повернути. Вони вважають себе жертвою по відношенню до тих людей, які не в окупації. Це погано. Ось вам, будь ласка, відразу. Жертва по відношенню до тих, хто під Україною. Це дуже погано. На жаль, це нам матиме свої наслідки, серйозні наслідки. Дуже серйозні наслідки. Вони хочуть повернення. Чим швидше, тим краще. Вони довго так живуть. Сімка пентаклів – це довго, але вони відносяться так, що ми їх повинні захистити, захотіти назад і постійно відстоювати. І що вони по відношенню до нас жертва. Неприємно. Дуже неприємно. Кажу чесно. Тепер сюди ж додам. А відношення людей, які живуть на території України, до тих, які живуть в окупації. Давайте зеркальну картину глянемо. Відношення людей, які живуть на території України, до тих людей, які живуть на окупованій території. Яке тут відношення? А ну так, подивимось. Так. Ну, відношення досить нормальне, я скажу. Нормальні відносини, але напружені. Напруга дуже серйозна. І знову ж, хто живе вдома, не вдома, починається цей цирк. Тут треба розуміти, що по королю мечів не всі такі чесні, кінцевий результат. Ой, знову. Ось вам відношення. Диявол, випадає диявол. Тобто, багато вважає, що вони вже там під цим дьяволом саме такими стали. Тобто, воно різноманітне. Ще є третя сторона, яка розказує, що людям там погано чи добре, інформація у людей різна. У мене інформація різна. Я бачу різні відео з Тіктока про місця, той же Маріуполь бачу, як він живе. Що багато людей там радіє життю. Так що. Але там немає таких обстрілів, відразу скажу. Тому треба розуміти цей факт.